Друзі, всім привіт! Якщо ви столкнулися з проблемою, що у вас не вистачає місця для встановлення додаткових аксесуарів, є готове рішення – розширювач руля або додаткова стойка на руль. Зараз ми цей аксесуар розпакуємо, встановимо на цей електросамокат ем ка нуль сорок один від YooBee. В комплекті йде дві штанги для кріплення алюмінієвої труби, вона надто легка, але міцна, подивіться, суцільна. А також шестигранник, щоб це все прикрутити. Спочатку надягаємо прокладку, потім сам кронштейн. Закручуємо шестигранником, який йде в комплекті. Другий кронштейн. Спочатку одягаємо прокладку, потім пластиковий, а потім сам кронштейн. Затягуємо гвинт шестигранником. Тепер можемо встановити сам розширювач. Регулюємо наше положення і затягуємо гвинти. Готово. Тепер у нас є додатковий руль або розширювач, на який можна встановлювати інші аксесуари. Відразу спойлер, заводське кріплення не сильно тримає важке. Що було вирішено зробити? Підсилити двостороннім скотчем. І там, і там. Тепер кріплення наднадійне, витримає навіть слона. Як бачимо, аксесуар досить корисний, є різних розмірів двадцять сантиметрів, десять, п'ятнадцять. Заходьте на сайт, рекомендую, встановлюйте, якщо у вас не вистачає місця. З вами був Андрій, магазин YooBee. До зустрічі. Па-па.